Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую дуже смачне, вітамінне і неймовірно ароматне желе. Желе бананово-яблучне. Кому сподобалося, приєднуйтесь, будемо готувати разом. В кастрюльку я помістила желатин і заливаю його компотом з яблук. Компот в мене консервований, я влітку консервувала. Як одержати такий компот? Ось бачите, зцідила з баночки. Як одержати такий компот? В мене є відео на каналі. Переходьте, будь ласка, за посиланням і ознайомтеся. Ось так перемішую його і залишаю на декілька хвилин, щоб желатин набухнув. Пройшло десять хвилин, желатин набухнув. Відправляю цю каструльку на вогонь і, безперервно помішуючи, розігріваю, але до кипіння доводити не потрібно. Треба довести просто до того моменту, щоб весь желатин розтанув. Розігріла цей розчин до того моменту, щоб желатин розтанув. І тепер я відставляю його в сторону, щоб перший жар зійшов, а тим часом займуся бананом. Банан очистила і нарізаю його дрібненькими шматочками. Нарізаний шматочками банан розподіляю по стаканчиках. Ось такі в мене стаканчики. Желатиновий розчин трішки схолов, але він ще досить теплий. Я його розливаю по стаканчиках.
Якраз вгадала на три стаканчики. Ось так. Ці стаканчики в мене трішки постоять на столі, ну, щоб пара вже з них не йшла. І тоді я відправлю їх в холодильник для повного застигання. Желе готове, ось так воно виглядає, воно захололо в холодильнику, стало густе. Воно дуже смачне, корисне, багато вітамінів, тому що тут компот яблучний і банани, а це все вітаміни. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких любимих людей. Впевнена, що це желе вам сподобається. А на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною, дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!